Привіт, друзі! Прошу допомоги в інтернет-спільноти. Склалася така неприємна ситуація. Попав в ДТП, винний в ДТП зник з місця події. Це була машина LandRover на німецькій реєстрації, пофарбована в оливу. Я не знаю, чи за кермом був водій військовослужбовець, чи представники тероборони, без поняття. Але справа в тому, що після скоєння ДТП водій просто зник. Ну, навіть ніяк не відреагував. Ми їхали разом з сином, от, і дитина також перелякалася. Ну, неприємна взагалі ситуація. От, я довго думав, писати це відео чи ні. Я розумію, зараз війна, повірте, достатньо лояльний до військовослужбовців, але мені здається, все-таки в суспільстві в першу чергу потрібно лишатися людиною. Людиною чесною, справедливою. І якщо вже така ситуація, я, до речі, викладу відео з відеореєстратора, побачите, як, ну, абсолютно на порожньому місці. До речі, до цього ця машина підрізала не тільки мене, ну, а невдало підрізав якраз мене. От, і влаштовував там шашечки на Оболоні, ну, всяке таке. І тому, знаєте, ну, якщо людина може скоїти от такий злочин, а це злочин, і втікти з місця події, то, чесно кажучи, я навіть не хочу представляти, що може очікувати нас далі, які випадки можуть бути. Тому, мені здається, за свої вчинки потрібно відповідати, військовослужбовець ти чи цивільний. От, ну, машину мені, до речі, вже полагодили, пройшов місяць. Цю машину подали в розшук. Звичайно, на протязі місяця ніхто не знайшов цей автомобіль. От, ну, побачимо, можливо, хтось знає. Я не вірю, що всі, абсолютно всі люди, ну, от такі. Тобто, хтось побачить цей автомобіль, можливо, будуть знати, хто в той період кермував цим авто.
Ну, побачимо. Все. Всім дякую. Гарного дня. Пошкодження лівого крила і бампер злетів.